Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні дванадцяте серпня. Російські війська тиснуть на Донбасі. Україна звільняє села на Сумщині та дає прочуханки агресору в тилу. Трамп готується до переговорів із Путіним. Європа заявляє про підтримку України. Про все це далі. Наперед уклінно попрошу вас підписуватись на цей канал, залишати свої коментарі та ставити вподобайки. Це чудовий вияв підтримки як самого каналу, так і українського Ютубу загалом. Спасибі. Отже, почнемо з фронту. Аналітики Deep State повідомляють про просування російських військ. Це північ між Добропіллям та Дружківкою. За їхніми даними, окупанти закріплюються в Кучеровому Яру, Золотому Колодязі та Веселому. Вони обходять українські фортифікації, готуються до наступу. У повідомленні Deep State зазначається, що Добропілля може впасти швидше за Покровськ, якщо ситуація не зміниться. Водночас є офіційна позиція. Військові з ОСУВ Дніпро коментують. За їхніми словами, ворог змінює тактику, використовує чисельну перевагу, втрачає людей, але просочується малими групами повз українські позиції. Такі дії змушують витрачати резерви на знищення цих груп. Але це, наголошують, не означає взяття території відповідно ворогом під контроль. У повідомленні підкреслюється, що нерозуміння цього вже призводило до помилок в аналізі Покровсько-Мирноградської агломерації. Тим часом сили оборони не стоять на місці. Українські штурмовики звільнили село Безсалівка на Сумщині. Це вже третій населений пункт за десять днів, який повернули під наш український контроль. Хлопці працюють чітко. Російським терористам там не місце. А тепер до Росії. Саратовський ен пе зе Роснефті зупинив прийом нафти. Причина – атака дронів. Про це пише Bloomberg. Це вже третій пошкоджений завод у серпні. Потужність сто сорок тисяч барелів на добу. Простій може бути довгим. У Росії починаються проблеми з бензином. І це в розпал сезону попиту. Ну що ж, нехай відчувають, як це, коли горить у тилу. Серіал дронових атак на Росію триває. Обидві сторони намагаються конвертувати військові успіхи в політичні бали, особливо перед зустріччю на Алясці. Україна стримує ворога, звільняє території, б'є по тилах. Росія тисне на Донбасі з локальними проривами. Очевидно, помилки на фронті треба виправляти. Швидко. Армія України – це наш головний дипломат. І вона говорить дуже переконливо. Тепер до заяв Трампа. Вчора він дав брифінг. Сказав, що їде на Аляску. Думає, що це Росія. Хоче зустрітися з Путіним. За його словами, це пробна зустріч, де він планує сказати Путіну завершити війну. Сподівається на конструктив, потім хоче зустрітися із Зеленським. Або з обома. Мовляв, посадить їх в одну кімнату, і все вирішиться.
Трамп додав, що ладнає із Зеленським, але дуже не згоден із ним. Вважає, що війни не мало бути. Його бентежить, що Зеленський нібито говорить про конституційне схвалення для обміну територіями. За словами Трампа, обмін територіями нібито буде. І він знає це, підкреслюю, від Росії, а не від інших. А може і від інших. Мовляв, це на благо України. Будуть зміни на землі, лінії фронту зміняться. Ну такі перли. І це не останні перли. Трамп заявив, що Росія могла б узяти Київ за чотири години, виявляється. Але генерал поїхав через поля, а не по шосе. Цікаво, а де ж гатили американськими джавелінами? До речі, тими самими, які передавав Трамп, точніше кажучи, ми їх купляли. Ще Трамп сказав, що Росія воююча нація, перемогла Гітлера і Наполеона. А який відсоток у тій армії був безпосередньо українців? Трамп не хотів порахувати. А ще Трамп казав, що вісімдесят вісім відсотків українців хочуть миру. Так вибачайте, ми не розпочинали цієї війни. І це логічно, коли ми хочемо, аби це все зупинилося. Наостанок Доні додав, що може просто побажати всім удачі, бо угода – це не його справа. Знаєте, це набір слів людини, яка вдає або реально не розуміє, хто почав війну, чому її почали, чому не можна силою міняти кордони. І навіть де ця людина перебуває. Україні та Європі треба системно працювати зі Сполученими Штатами, щоб уникати таких сюрпризів. Трамп не має права розпоряджатися нашими землями і нашим суверенітетом. До речі, Європа не мовчить. Лідери двадцяти шести країн ЄС ухвалили заяву на підтримку України. Це перед зустріччю п'ятнадцятого серпня. Про це пише «Європейська правда». Як вони виклали, в документі сказано, що ЄС вітає зусилля Трампа зупинити війну. Але кордони не можна змінювати силою. Народ України сам вирішує своє майбутнє. Переговори можливі лише після припинення вогню. ЄС обіцяє й далі підтримувати Україну. Політично, фінансово, військово, посилювати санкції проти Росії, сприяти гарантіям безпеки і підтримувати шлях України до ЄС. Але є нюанс. Як ви думаєте, хто не підписав? Вікторе Орбане, Угорщина відмовилася підписати цю заяву. Як Орбан пояснив свою позицію? В мережі X він десь щось там наклацав. За його словами, ЄС залишили осторонь від переговорів, і це сумно. Тож він вважає, що давати вказівки з лави запасних ще гірше. Орбан пропонує саміт ЄС-Росія за прикладом Сполучені Штати Росія.
Як на мене, по-перше, Орбан знову показав, хто він, троянський кінь в дії. Його позиція не є сюрпризом. Але це нагадування. Європа має бути єдиною. Інакше такі друзі в лапках будуть розхитувати її зсередини. Ну і ви ж розумієте, до чого пропозиція Орбана. Це чергове відбілювання Путіна. Політіко пише, що Європа має два важелі впливу на Трампа. Перший – це фінансова вага Європейського Союзу. Другий – заморожені російські активи. Це сотні мільярдів євро. Вони критичні для будь-якої угоди. Європа вимагає, щоб Трамп захищав інтереси України і не шкодив безпеці Європи. За даними видання, Трамп говорив із європейськими лідерами. Обіцяв повернути Україні частину території. Але в Є С кажуть, що жодних поступок без припинення вогню. Територіальну цілісність України треба поважати. Нові санкції проти Росії вже готують, до речі, дев'ятнадцятий пакет. Фінансова підтримка України також триває. Тим часом у Сполучених Штатах звучать інші голоси. Сенатор Ліндсі Грем говорить про обмін територіями в угоді. Глава Пентагону Піт Гегсет це підтверджує. Європа має нарешті чіткіше висловлювати свою позицію. Але розмови про обмін територіями я особисто вважаю це дуже тривожним дзвінком. Бо, підкреслюю, пропонують обміняти українську територію на українську територію. Україна не торгує землями і не торгує суверенітетом. Може, американці про Аляску кажуть, про ту, яку Трамп назвав територією Росії. Тиск на Трампа має бути сильнішим, це очевидно. Тим часом на самій Алясці готуються до протестів. Про це повідомляє організація Stand Up Alaska. Акція запланована на чотирнадцяте серпня. Гасло «Аляска з Україною». Місцевих закликають вийти на вулиці, підтримати суверенітет України і надіслати сигнал Трампу та Путіну. Проти, власне, виходять авторитаризму, проти воєнних злочинів. Міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен закликав Сполучені Штати не укладати угод із Росією без України та Європи. Тож протести на Алясці – це голос людей, який підтримує загалом західний світ. Вони нагадують, що війна – це не лише політика, це життя, це свобода. Україна б'ється не лише за себе, а за цінності, які поділяє цивілізований світ. Що ж ми маємо? Росія тисне на фронті, особливо на Покровському напрямку. Натомість Україна звільняє села на Сумщині і б'є по тилах ворога. Трамп плутає Аляску з Росією прямо і фігурально. Європа підтримує справедливий мирний трек, але Орбан вкотре відбілює Путіна.
Протести на Алясці показують, що світ не байдужий. Треба тримати холодну голову, помилки виправляти, підтримувати армію і не дозволяти нікому вирішувати за українців їхню долю. Україна – це не просто територія, це воля. Народ України не здасть своєї батьківщини. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте щодо заяв Трампа і ситуації на фронті. До зустрічі у наступних відео і слава Україні!